А вот это мне Саша написала в видео, что ураган у нас сейчас. Так вот он, этот ураган, я пришла его снять. Ой, мама, тут открытая. <laughs> Я не могу, тут скорка. И весь пол намочила, сюда попала. Смотри, как идет. Блин. Ай! Прямо на меня дождь <laughs> идет. Надо было закрыть створку. Окна сейчас помоют. Но я не знаю, сейчас открою. Смотрите, я боюсь открывать, потому что меня обольет сейчас. Вот это дает жару. Ай, открылась. Ой, мамочки, помогите мне, спасите. А! Фу. Блин. Сейчас буду пол мыть здесь. Я мокрая вся. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Может, хоть паутину смоет. У нас на кухне сетка, где окно. И паук такую паутину навил. Ой, уже, наверное, стихает. Сейчас я чуть-чуть открою, смотрите. Бог ты мой. Ай! Не буду открывать, вся вода льется на пол. Вон, поналивала уже. Хотела пока... Да уже все, он стихает. Все, все. Не, еще, правда, не все. Ну, хорошо, потому что очень жарко было. И такая жара, конечно, нужен дождь. А я сейчас буду мыть пол. Да, Сашка, ты была права. Ураган такой хороший. Пронесся. Но он уже все уже. Но без грозы. Ни грома, ни молнии, ничего нет. Просто вот такое оно буквально там, ну сколько, 5 минут, все, не больше. Это уже по второму заходу.
Бульба.
Второй раз. Час прошел и опять. Ого!
Смотри, аж с крыши сдувает.
И этот уже с грозой. А вон там, ого! Ух ты! Вот там, где угол, ой, хоть бы телефон не уронить.
Да-да-да.
Там прямо аж как-то этот дождь как-то закручивает его. Ну вот смотри, Саш.
Так я ж про то і сказав.
Это уже Саша с работы пришел. По второму кругу.
Крутять його.
<laughs> Ты вовремя приехал.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, мама, смотрите, что творится. Ай.
Вот это тебе, Саня, повезло. Ого, смотри, опять там такое. Класс. Ну, я не знаю, но видно, не видно будет.
Смерч водяной.
Кого это точно? Смотрите. Ой, сейчас заливает опять, мне нальет сюда. Волну. Слышите, гупает, гэпает что-то. Вот это второй раз. Это такого вообще еще не было, чтобы по два раза. Обычно радуга потом после этого. Ну все, я закрываю, потому что воды наливают. Ай, закрывай, я уже мокрая <laughs> вся. И эту закрываю. Доброго ранку. А я писала там, що у нас дерева не поваляло. Ось дивіться, поваляло. Прямо біля дому мого іву звалило. І пообривало, я не бачу проти сонця. І пообривало ці. Ой, телефон чуть не уронила. Ну, ви бачите, коротше, ви зрозуміли, да? Ну, я ж не бачила, це я вже вийшла, то вже побачила, що таке тут у нас. Ветки валяються, а що таке дерево? Ну, це тут все, йдемо на ринок. Зараз 10 минут дев'ятого, я хотіла трошки раніше вийти, але в мене не вийшло. Ну, добре, то все, йдемте на ринок. Оце щось тут як начну стоять, оце воно півчаса, оце поки всі проїдуть, поки зелений світ буде горіти. Все, добре, до зустрічі на ринку. Я вже віталась, ну ще раз доброго ранку. Зараз подивимось, який же у нас ринок після вчорашньої непогоди, урагану, ливня. Зараз будемо питати, дивитись. Ще є красна. Споришки почем? А смородина? 150? 150 смородина. Вот так дела. Ну, сьогодні менше людей, помните? У прошлу п'ятницю. Аж туди до забору стояли. Сьогодні менше.
Дираємо, там нічого немає.
Ось мед зараз, вже патісони є.
Конечно, можна
Зараз мед подивимось.
Якою вам відкрити? Такий?
А мед оце у вас по чому і який він?
Ось, не треба руку мазати. Отак умочили, прокрутіть, гарно так умочайте. А тоді, як чупа-чупсик, прокрутіть його. У рота його беріть, зразу, на що ви руку будете мазати?
Ось.
Нема. Я ж вам спеціально, щоб ви не мазали руку, а ви
А по чому мед і який це?
310 сюди давайте я викину.
Ото відьорко таке, да?
Да.
А який він?
Це акація. Це ось липа 160.
Ото 160.
Це липа прошлогодня 250, банка 20, 270, 200, 200 гривень, 150.
То все прошлогоднє, а це свіже, да?
Да.
Понятно.
То є в цьому році мед.
Ну, можна сказати, що немає.
Мало.
Якщо ми із 40 ульїв там качали 3 відра, а цього 2, то це не мед. Та ну.
Чули, по чому мед? От так. І немає меду в цьому году. А помідори по чому?
90, дуже смачні.
Кристал, да?
Кристал. Ні, не кристал.
А що? Кристал. А як кажіть?
Не скажу.
Чого? Хай люди почують, кажіть.
А белус?
А белус, да? Я такого не чула. <laughs> Це якийсь новий сорт?
Не дуже новий.
А я не знаю, вроді, як то кажуть.
Всі знають тільки кристал, да.
Ну да, їх багато там.
Мені так штук 8.
Оце по 90 гривень вони, да?
90, да. Дуже смачно. Були по 100, тепер 90, бо хочу допродати вже.
Добре, зараз прийду, куплю у вас. Перший раз такий сорт я чую, но і редиска ще є, здрасте.
Є, здрасте, сонечко.
І почем редиска ваша?
75.
А це спаржа фасоль, да, почем?
Спаржева фасоля. 150. І така, і така.
Дивіться, яка гарна. А, це вона разна по цвіту. Я тільки таку знаю, а тут така світленька. А ця почем?
Тоже так само.
Тоже, а помідори почем?
По 100 кристал.
Зрозуміло. Я її заморажую завжди, а тоді ото жарю, знаєте, да, на сковородку.
А я із сметаною, і в борщ, і кругом, і ото теж, типа як омлета, ото та це. Та ви що, то смакота.
Да. То смакота, да.
Я тільки оце починається спаржева квасоля, то мені на вечерю я.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Да.
150 кіло.
Чесник 150 ось покажу зараз.
Да, да.
Да, я теж її люблю. Хай продається у вас все. Я теж заморажую і мені вона подобається. Навіть дині є. Зараз спитаємо почем. А дині почем? 70. 70. 70. Ну, сьогодні щось такий не дуже базар. Чого люди не захотіли виходити? Побоялись чи що?
Так, 1050, а я вам 900 гривень.
Смородина почем? 150, да?
Да, 150.
Судя, як ви здачу даєте, то я поняла, що 150, правильно? Так?
Да.
Ось така смородина.
Так.
150. А кукурузка почем?
150.
Уже и по 15 есть качанчики.
Здрасте, красавица, девушку.
Добрий ранок.
Курочка ваша скільки?
Петух 150, 150 гривень кілограм.
Петя? Там два, мабуть, да? Або й більше, навірно.
Там 3,5.
Аж три, ну я ж кажу, що великий. Понятно.
Хорошо, хорошо.
Почему агрус?
По 100 гривнів.
По 100, да?
Да. Вась, давай. 100 гривнів.
Так, понятно.
Видивилася ж у вас ціни, <laughs> як ви розказуєте. Це дуже хорошо, ви знаєте. Приїхала на базар, вже орієнтується, знаю, що да, да.
Уже знаешь, что почем, да?
А так тик-мик, а так то, що треба. По всіх базарах головне.
Да, я ж ото... Я ж включу, хай послухають, що в Слободі вчора град був.
Був гарний такий град, сусідів кришу підняло, шифер позлітав.
І... Угу.
О, побило, звісно, трошки. Яке воно якось так полосою пішло, що не дуже. Ну нічого. По вулиці Вишні текли, річка червона поверталися.
Натворила ділов, да. Поняли, вишні текли, а на базарі нема вишень.
Да. А на базарі немає.
А по вулиці Слободі текли річка вишень.
Да. У мене навпроти сусід.
І пів села, кажете, без світа було, да?
І зараз немає ще світу.
І зараз ще немає, да? Оце натворила.
Не вспівають же ж кругом усе поробити.
Так воно вчора три захода було. Спочатку раз, потім вияснилось вроді, потім опять. А тоді вже і вечором третій раз, ну тільки дощ був.
У нас град вчора двічі пускався. Саме перший раз такий дрібненький, пошти й не видно було. А тоді, як ото сипонув такий вже гарний, цілу жменю набрала.
Да.
І крупний такий був.
Да.
Так що вона.
Аризона, да?
Да.
А мені от сказали, що Санте сама краща. Є, ну я не бачу, щоб тут немає, да?
Ну, да. Ну, її зараз, мабуть, вже й немає.
Угу.
Дуже добра вона, да. Мене мама покойна її дуже любила. І вона довго й була, і вивелася вже теж. Ну,
Зараз, мабуть, уже її ніхто і не продає, да, таку картоплю.
може, десь є, там у фермерів дивиться. Ну, зараз так вони вирощують, щоб врожайна була.
Щоб скоріш стигла.
А на смак не дуже вони вибирають, а тільки щоб врожай був.
Да, іноді буває, ж купиш, а вона як мило, то не розварюється, нічого таке.
Да. Зате її багато.
Да.
Так що. А по чому агрус?
Добре. Все, дівчатки, хай продається все у вас.
100 кіло. Все, дякую.
Я пішла далі. А ота, що у вас, ота розовенька, як вона називається? Оця.
Санібель.
Санібель.
А, Санібель. А вона розварюється? Розварюється, да? Санібель, бачите, зараз такі названня, що это?
Десь 5
Нове названня, Сантеї нема. А жовтенькі почем, здрасте?
Здрасте, 110.
110. Дивіться, які гарні помідори.
Дуже добре. Це абакус, дуже солодка морква.
Так, ой, сейчас я выйду.
Ой, а огірки оце не тим більше?
Даже та, що зеленкувата, і це і кинуть жмені.
Доброго ранку.
Доброго.
Почем?
200 гривень липа, 150 акація різнотрав'я. Так.
Будь ласка, мед.
Наташ, 60 гривень, алича вже допродує. Беріть, пробуйте.
60 гривень. Я її не люблю щось.
Вона солодка.
Солодка?
Це не кисла жменя.
Добре, зараз я підійду. Пройдусь ще, подивимось, що тут. Тут очередя вже почалась. Так. Тут і оце з телегами йдуть на пів базара. Мені хоч сьогодні є яйця, я за яйцями прийшла. Творог зараз спитаю. Почем? Ой, там олію наливають. Так, я зараз буду назад йти, потім спитаю. Тому що это. Ой, доброго ранку. Есть хоч?
Ні, ні. Ті, хто приходив.
Два десят, два, два. Я підійду, добре? Добре.
Смачна домашня ковбаска.
Молодець, хороший продавець, да.
Свина, куряча ковбаска.
Молодець. Все продасться, раз такий продавець. Молодець, хлопчик. Ой, вже гладіолуси є. Отак. Дивіться, які гарні. Фух. Ой, ой, ой. Ой, сейчас сало спитаємо почем. Почем, здрасте, сало?
300 гривень, 300.
300 гривень. А м'ясо?
Лопатка 230, задок 240, ошийок 350.
А фарш?
220.
Дякую. Чули всі? По чому м'ясо? Ну, не буду ж у всіх, воно скрізь однакове зараз. Ой, ну тут, як завжди, не пройдеш. Самі спини.
Позвониш коли.
Базар, нема чого сердити.
Ой. Так, буду держать сейчас телефон, бо точно выбью. Сейчас двумя руками держу. Тут все в ассортименте. Погода хороша у нас сьогодні. Свіженько так, не жарко. Сейчас питаю, чи є сир курортний у Тані, і піду. Нема, не бачу.
Немає, Таня зайнята. Так, ой, щось тут дуже багато людей. Ладно, добре. Пішла я. Доброго, доброго. Крилишки є? Я підійду, добре. Телятина есть. І баратина є.
Нема бараніни.
Немає, да?
Нема, не Телятина, то грудинка.
А хто це у вас? А, то грудинка така, да? Все є, девочки, мальчики.
Так що сьогодні не знайшли ми барашечку, сама телятинка.
Понятно. Ну, хай продається ваша телятинка. І вам гарного дня. Сьогодні гарний день, да? Такий хоч не жарко вже, і то хорошо.
Але ж ось сонце тільки чуть і починає знов пекти.
Да, добре. Хай продається все. Ось які помідори гарні. А такі здорові жовті почем?
По 100 гривень.
По 100 гривень.
726 грам. Хватить?
Огірки 50. Ой, 160 персики.
Там у нас 110 і 37, 140.
Абрикоси теж 160. Мед ще тут продають. Ой, хорошо, і вітер, дивіться, аж шатається все. Такий вітерець хороший. Ще й клубника є. А почем клубника, здрасте? 250? 250, це вже последні вздохи. Здрасте, здрасте, здрасте. Красивий виноград який.
Кишмиш.
Кишмиш, да? По чому він?
300.
300.
І той, і то кишмиш.
А ці по чому красотульки?
250.
Ой, Красотульки.
Дешевше.
Сейчас. А ця лохина?
350.
350 абрикоси.
160, персик 160.
Персик красивий. І кукуруза почем? А ото маленька, як вона називається? Таранька, таранька. Почем вона? Засушена, сухенька така. До пива то, що надо. Хто любить пиво. Так, приятного вам апетиту. Лілії, дивіться, які чудові, гарні лілії. О, красиві які. Так.
7. Я прикинула, дивіться. 66. 334. Може, мелке щось дасте. 200 ложу. Немає, да? 27. Раз, два, три, ні, ще це я забираю. 334, 60, 6 і 100.
Ще одну хвилинку в АТБ абрикоси. Ось дивіться, ті, що ананасні. Але вони мені не сподобались. Хотіла просто сказати, що всі люди із Слободи жалуються, що таке наробило, що ужас. Все побило. Капусту ще глянемо, по чому тут. 17, ні, це кабачки. 17,25. А капуста я не бачу по чому, але дивіться, яка здорова. Люди всі жалуються, що там такого начудило, наробило, побило все на огороді, поваляло дерева, 65 гривень. Такі на гілочки хороші помідорки. І я не купила огірки, зайшла сюди, хочу подивитись, по чому тут. По 41. Сейчас возьму тут і все. Побило все. Дуже, ну не знаю, то було хорошо, це ще лучше. Та де ж ціна на капусту? А ось 18,89. То було хорошо, а це ще буде лучше. Було все дорого, мабуть, буде ще дорожче. Ну, все. Зараз я візьму хоч тут огірки. На базарі я не бачила. Бачила, вірніше, але поки походила, то вже все розібрали.